Продовжуємо годину Че в прямому ефірі каналу «Еспресо». Перед тим, як продовжити нашу розмову про завтрашній день в Верховній Раді, давайте одне відео подивимося, я його сьогодні знайшов. Як на Донбасі, от ми зараз багато говоримо про те, чи варто чи ні видавати пенсії мешканцям Донбасу. Сьогодні знайшов одне відео, як самі пенсіонери Донбасу реагують на український уряд і, зокрема, на українського президента, і чого вони прагнуть і хочуть. Давайте відео подивимося, потім повернемося до нашої розмови.
В первую очередь хотела поблагодарить Донецкую Народную Республику за то, что она нас не забывает, оказывает нам помощь и материальную, и моральную.
Парламент Новороссии.
Да, парламент Новороссии. Большое им спасибо от всех жителей нашего поселка. А лично нашему господину Порошенко хотела передать огромный привет. И пусть он не думает, что наши дети сидят в подвалах. Они не боятся его бомбежек. И никогда в подвалах не сидели. А пусть беспокоится за своих детей. Наше вот это вот правительство киевское, чтоб их дети не залезли в подвал. А наши сыновья, они дойдут до Киева и разгромят вот эту волчью стаю.
А у вас э, сын в ополчении?
Да, у меня сын в ополчении с первого дня.
Давно?
И он воюет сорок лет моему сыну.
А сколько ему лет?
сорок лет отпраздновал на боевых, воюет по сей день и сказал, до Киева дойдем, а нас в обиду в жизнь не дадут.
Щоправда, от Андрій Салімов, наш редактор, який сам з Донбасу, каже, що не всі там пенсіонери такі, є, які підтримують Україну, чекають пенсії від них. Але тим не менш, друзі, як от ставитися до таких інтерв'ю, і це от телебачення цієї так званої терористичної Новоросії це транслює. Як нам ставитися, пане Ігоре?
Ну, як, як до прикладу пропаганди, це інформаційна війна, це все використовується. Я думаю, що подібних прикладів є, напевно, насправді дуже багато. Так що нічого, нічого нового тут нема.
А, а новий парламент, от щодо свого підходу до питання фінансування чи не фінансування окупованих територій, він буде єдиний, пане Віталію, пане Володимире?
Ні, безумовно, опозиційний блок – це буде один із, напевне, головних там його прапорів. Він буде про це говорити, буде намагатися вносити якийсь законопроект, він буде всюди, це, до речі, в них є ресурсні, серйозні медійні можливості, вони будуть це, безумовно, пропагувати таким чином, намагаючись стати таким виразником інтересів саме цього регіону. Вони про це говорили, коли йшли на виборчу кампанію. Але я от хотів би також додати, що тут треба бути свідомим того, що там таких, ну, по різним оцінках було як мінімум двадцять п'ять-тридцять відсотків людей, які не сприймали українську державу як державу. Це абсолютні, якби, очевидні речі. Зараз я не знаю, скільки їх, чи їх збільшилось, чи їх зменшилось, бо провести реальний зріз, ну, не, не, не видається можливим. Але є різні думки з цього приводу, що їх вже не перевиховуєш. Інші кажуть, що ні, треба їх перевиховувати. Я думаю, що питання набагато складніше, і от лінійне вирішення цього питання в той чи інший спосіб, воно навряд чи принесе бажаного результату, до речі, дуже швидко.
Ну, є, між іншим, дані опитувань, правда, це дані Вересня, але вони, вони показують розкол. Між іншим, це якраз от опитування по Донецькій області. Там по Луганську було складніше, там розкол. Приблизно половина за те, щоб Донбас залишився в складі України, але більшість цих людей за те, щоб Донбас отримав автономію. Десь сім відсотків за те, щоб, ну, все залишилось як і раніше. А от інша половина, там, ну, сорок чотири відсотки, там е, теж немає єдності. Одні за те, щоб до Росії приєднатися, а інші, і цих відносно більшість, за те, щоб Донбас був самостійним. Тобто сам Донбас розколотий в цьому сенсі. А щодо пенсії, розумієте, ну війна, і тут питання не в тому, давати чи не давати пенсії, як це зробити. Да, я щось не пам'ятаю, щоб радянський уряд виплачував зарплатню і пенсії на окупованій території. Щось такого не було.
Да, окуповану Україну чи Білорусь.
Да.
Ну, я особисто проти, щоб людям, які кажуть, що ми прийдемо до вас в Київ і розбомбимо вас і знищимо вас взагалі, платити таким людям пенсії. Я особисто проти. Я вважаю, це неправильно.
Тут просто визначити як. Ми ж не, знаєте, тут формального критерію немає.
Добре, друзі, щодо парламенту, все ж таки, повертаючися до нього, от знову багато сьогодні в пресі обговорюють персоналі і кандидатури і уряду, не лише парламенту, а до парламенту трошки пізніше, до комітетів перейдемо. Зараз от про позиції уряду. В, в уряді преса пише про те, що Народний фронт хоче три позиції. Це прем'єр-міністра, міністра юстиції Павло Петренко, прем'єр-міністр, відповідно, Арсеній Яценюк і міністр ем ве ес Арсен Аваков. Все інше він готовий віддати, ну, на поталу президентському блоку Петра Порошенка, партії блок Петра Порошенка. Це правда? Тобто, чому така готовність лише три позиції зайняти, інші можна віддавати президенту, пане Володимире?
Ні, ну,
Я чув, що четверта міністр фінансів називалася.
Міністр фінансів. І я, правда, не скажу, хто зараз кандидує на цю посаду, але хтось з...
Чотири.
він же, він же назвав прізвище, він ж назвав.
Заступник, заступник. Перший заступник. Та,
Перший заступник кандидує.
Віталій Лисицький, по-моєму, щось таке, як, чи Лісовський.
да, я теж, теж, теж точно не пам'ятаю, да. Це, да, заступник міністра фінансів, да, Шлапак нібито не хоче, каже, що проблеми зі здоров'ям є. А, а тут питання в тому, знаєте, от, насправді дійсно проблема в економічному блоці. І е, от те, що не хочуть, от, там Самопоміч не хоче, там Батьківщина не хоче в уряд, да. А тут теж, да, от ми беремо тільки правовий блок, да, а економічний блок це не наше. А хто буде реформи робити? От питання. Насправді зараз головне не посада міністра внутрішніх справ, а хто у нас буде реформи робити в уряді? От це ключове питання. І, на жаль, от це мене дуже непокоїть, тому що це є зараз найбільш складна проблема. В країні дефіцит кадрів, і зараз би от шукати цих людей треба.
Ну, реально так. У нас міністр фінансів, міністр економіки. Це дві ключові фігури, які от зараз не мають, з моєї точки зору, не мають абсолютно бути в чіткому, скажімо, в одній упряжці, якщо можна сказати, з головою уряду, з прем'єр-міністром. Це, з моєї точки зору, мають бути ті люди, які він хотів би бачити, щоб вони мали
Ну, а вийде так, що у нас міністр
Прем'єр-міністр.
прем'єр-міністр, так.
фінансів буде від прем'єра, а міністр економіки буде від президента, або навіть від
Економіки.
Можливо, да.
іншої фракції.
Але я, знаєте, ще одна просто важлива теза. У нас не було першого віце-прем'єра дуже довго. Це ненормально. І взагалі організація роботи уряду Це от принципове питання. От я думаю, Ігор, він просто добре знає цю проблему. І от не знаємо, хто буде перший віце-прем'єр. А це також принципове питання.
Дивіться, сьогодні не знаю, хто буде яким віце-прем'єром, але я хочу про інше сказати.
Пане Ігоре, хто буде перший віце-прем'єр?
Сьогодні написана непогана коаліційна угода. В ній дійсно перелічені майже всі реформи більш-менш внятно, дещо конкретніше, дещо декларативніше, але все там є.
Пане Ігоре, от ми говорили в рекламній паузі, непогана коаліційна угода, в якій прописано заборонити на телебаченні рекламу медичних препаратів. Це правильно, що в коаліційній угоді такі речі прописані?
Е, ну, чекайте, так мені, мені можна
Їм треба було тягнути час, не вигадували, що то написати.
Будь ласка.
відповісти на ваше попереднє запитання?
Будь ласка.
Тепер е, на етапі формування уряду ми стикнемося, ми як країна стикнемося з основною проблемою. І вона полягає в тому, що наша політична еліта звикла формувати е, всі кадрові призначення на основі особистої довіри. Тільки особисте знання, особиста довіра людини е, є е, ну, перепусткою в цей вузький закритий клуб. І сьогодні, на жаль, в колі приближених людей до наших керівників, щодо президента, щодо прем'єр-міністра, є обмаль людей, які знають, які реформи і як їх провести в країні. Я з жахом думаю, що буде, коли з уряду піде Гройсман, хто буде відповідати за децентралізацію і адміністративну реформу.
Його заступник буде міністром.
Я, я з жахом думаю про те взагалі, як і хто буде реалізовувати теж ті непогані речі, які записані в коаліційній угоді щодо реформування Міністерства внутрішніх справ. Тому що е, діючий міністр Арсен Аваков е, дуже, дуже довго впирався проти цих, е, цих реформ. Я не знаю, можливо, він передумав, можливо, змінився, але
Ні, ну чому? Ну я думаю, що саме М В С писало цей розділ щодо реформи М В С в, в коаліційній угоді.
ні, ні, це не, це, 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 ні,
Люди з Народного фронту писали.
Абсолютно протилежне тому, що, що думає Аваков.
ні, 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 це не так, це не так.
Кость Бондаренко.
От. Тому, тому сьогодні, власне, головна проблема – знайти виконавців. Реформи будуть успішні тільки тоді, коли міністр, який прийде на ту чи іншу посаду, зразу буде розуміти і знати, яку реформу він хоче провести. Якщо вони не знайдуть таких кандидатів на міністерські посади, ми неминуче стикнемося з кількамісячним, ну, таким затищем, яке відверне від України увагу з західного світу, посіє зневіру в громадянському суспільстві щодо спроможності нової влади. І це та трагедія, яка в нас просто стоїть на порозі перед нами.
Дякую. Кость Бондаренко, щодо міністерських посад, поки що свої претензії висунули, ну, е, радикальна партія Ляшко хоче теж бути міністром внутрішніх справ, і більше вони нічого не хочуть. Самопоміч, якщо не помиляюся,
Он хоче іншого насправді.
Самопоміч, ну зараз ви розкажете, що інше. Самопоміч, якщо не помиляюся, хоче міністра охорони екології. Вони там офіційно заявили. І все. Більше Батьківщина нібито ні на що не претендує.
Ні. Самопоміч заявляла, що вона нічого не хоче в уряді, що вони всі прийшли працювати в парламент.
Вони хочуть шість, вони хочуть шість комітетів в парламенті. Я зараз теж про це поговорю.
Та, та, це я, це я чув.
Фактично, міністерські крісла будуть поділені між лише Народним фронтом і блоком Петра Порошенка, правильно?
Я думаю, що це ще питання.
Тобто відповідальності за виконавчу владу нестиме лише дві сили, інші троє будуть стояти в стороні.
Єгоре, до, до моменту, коли почнуть формуватися, саме ділитися портфелі, от конкретно, я думаю, що ще чимала кількість депутатів і охочих з'явиться тих, які захочуть бачити ці портфелі.
Охочих з'явиться.
Ну, Ляшко, зрозуміло, Ляшко був на початку дев'яностих років радником чи помічником Василишина, міністра внутрішніх справ, тобто в нього є вже досвід, скажімо, <laughs> тому так.
Ну, офіційно, я не знаю, чи він був офіційно радником, не офіційним радником був.
Ну, але, але принаймні, <laughs> так, але принаймні про цей епізод багато писалося.
Допиту з СІЗО ви маєте на увазі, так?
Так, е, ні, про те, про його е, приналежність до цього міністерства писалося чимало у статтях, які присвячені були Олегу Валерійовичу. Що стосується, що стосується якраз коаліційної угоди і реформ. Я можу погодитися з тим, що ця коаліційна угода, вона принаймні в тому плані вона є цікавою і вартою уваги, що вона відповідає тому стратегічному курсу, який накреслив президент, умовно кажучи, що от президент намалював там шістдесят з лишнім реформ, от, і відповідно коаліційна угода, вона десь повторює чи розшифровує ті чи інші реформи. Інша річ, що свого часу Янукович написав там двадцять одну реформу, от ще в дві тисячі десятому році сказав, що ми будемо її втілювати. Чим більше реформ, тим менше їх можливо втілити. От. І я думаю, що якщо би дійсно писалася е, робоча, е, працездатна е, коаліційна угода, то були б виділені кілька основних реформ, які має втілити саме цей уряд. Давайте все-таки звикнемося з думкою, що цей уряд, який приходить, він приходить із конкретними цілями, він має виконати конкретні завдання, і, скоріш за все, це не буде уряд, який буде е, тривалий час працювати.
Дякую.
Це у нас, скоріш за все, буде ціла серія, скоріш за все, так, може, може менше, можливо, тижні чи місяці.
Перехідний уряд, який може існувати лише рік, там, чи два, чи півтора, а може менше. Друзі, але я все ж таки від абстра...
Насправді, от я, я тут погоджуюсь, має бути конкретно прийнята програма дій на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І конкретно ми маємо розуміти, що вони приймуть. Перший, другий квартал, третій.
Пане Віталій, дякую, але людей, от все одно наших людей найбільше цікавить персоналі. Не програма дії, я думаю, що її ніхто не читає. Я думаю, що, от я впевнений, що цю коаліційну угоду, дай Бог, щоб прочитали десять відсотків від тих депутатів, які увійдуть до коаліції.
Я думаю, що не цікавить нікого персоналі з людей. Я, я, я хочу повторити, я не думаю, що громадян цікавлять персонал, їх кон- цікавлять конкретні результати.
Інші її точно не читав. Результати, але їх будуть реалізовувати конкретні лю- люди.
Нас, хто за цим, нас це цікавить.
Пам'ятаєте, як Сталін казав, кожної помилки є конкретне прізвище, ім'я і по батькові. От для того, щоб зрозуміти, хто винен буде за те, що в нас буде, треба розуміти їхні прізвища. Пане Володимир, чи буде поява невідомих, чи маловідомих, чи малоочікуваних людей в новому уряді? Як ви прогнозуєте? І, і чого прагне Ляшко?
Безумовно.
Я так не зрозумів.
Ні, ну, я очікую Що Олег Валерійович, по-перше, це сказав я так напівжартома.
Ну, він каже, що він хоче міністром М В С все ж таки бути.
Молоді А, да, ні, ні. Я думаю, що бюджетний комітет його цікавить. Він там працював, і в парламенті це одна з ключових посад. Хоча, якщо там буде, от ще питання, ми так от не торкнулися, там перший віце-спікер, да, хто це може бути? Це теж один з варіантів, який може бути для нього цікавий. Для іміджу, да. А от по міністерських посадах, я думаю, що декілька міністрів будуть не дуже відомими. От ми згадували претендента на посаду міністра фінансів, навіть прізвище не можемо згадати. Заступники міністрів деякі, я думаю, що вони будуть зараз пропонуватися, тому що вони вже в темі, є певні напрацювання. І брати зараз просто людину з вулиці, не готову до роботи на такому рівні, дуже ризиковано. Вже трошки обпеклися на цьому. Тому е, такі люди будуть. Деякі міністри залишаться. От я, наприклад, не виключаю, що Сергій Квіт може залишитись. Да. Питання по міністру культури, от я не знаю, Ніщук залишиться, нібито претензій до нього нема, але в той же час е, е, таке відомство специфічне. <laughs> Да. А от за міністра охорони здоров'я може бути певна боротьба інтересів. Е, е, і та, Міністерство енергетики, Міністерство аграрної політики. Тут може бути боротьба інтересів, тому що є бізнес-інтереси.
Пане Віталію, ваша оцінка.
Ну, на мою, якби, думку, безумовно, всі партії мають приймати участь в виконавчій владі, раз вони формують коаліцію, ну, нема такого, щоб, наведіть мені приклад якусь країну, щоб вони формували коаліцію, хтось з тої політичної сили був представлений в уряді, такого нема. Вони мають нести політичну відповідальність, це саме головне. І я розумію, чому Самопоміч так говорить. Вони дійсно хочуть відстоятися, хай ці весь негатив наберуть, а вони потім на білому коні ніби заїхати. Я думаю, що цього, це неправильна позиція, так не треба робити. Стосовно кандидатур, <clears throat> на мою думку, ну, умовно кажучи, якщо навіть вони домовилися, що там є якісь квоти, квоти все рівно є, щоб вони нам не говорили, тут навіть квоти би не було тільки в тому випадку, якби дійсно йшло якесь обговорення кандидатур. Кожна політична сила, яка є, вона висуває своїх кандидатів, узгоджує їх, умовно кажучи, з прем'єром, там він каже, да, дві-три кандидатури, бо йому ж, в принципі, працювати. Рейтингове йде голосування в коаліції, всередині коаліції обговорення програм, тоді б я повірив, що квот нема. Тобто незалежно. Ну, умовно кажучи, партія там радикальна хоче висунути там три чи чотири міністра чи п'ять, вона знайшла кращих спеціалістів, от вона каже, що це самі кращі, інша там то на ці посади. Оце би я би тоді, я би тоді повірив, що можна вибрати тих кращих, про які говорив пан Ігор.
Рейтингове голосування. Ну, пане Віталію,
Бо дійсно можна писати любу красиву програму, але треба люди, які зроблять той інструмент, за допомогою якого потім вони будуть втілені в життя.
але насправді, дякую. От щодо Міністерства культури, от е, Євген Нищук зараз його очолює, але несподівана кандидатура Оксана Білозір, кума президента, яка вже займала цю посаду в дві тисячі п'ятому році, ніби вона
Це буде капець.
Дивіться, дивіться, от я, знаєте, от я чув точно так же, як ж Балога, міністр внутрішніх справ.
претендує на міністра культури. Так.
От е, щось я не чув такого від представників блока Порошенка.
От у мене є підозра, що це вкидають спеціально, щоб, да, от бачите, яких там поганих людей просуває блок Порошенка.
Чому? Віктор Балога непогана людина, виграв вибори в чотирьох округах, чотири брати прийшли, можуть створити маленьку депутатську групу.
Ні, правильно. Правильно, ні, так я вам скажу, да. І він працював міністром, да. І я чув вже від деяких людей досвідчених, що, можливо, це був би і не гірший варіант з міністром внутрішніх справ. То таке, да. Але це просто фігура, яка, знаєте, концентрує таку конфліктну увагу. І тому я думаю, що це підкидають спеціально. Тому я кажу, що, скоріше за все, будуть трохи інші фігури, ніж от зараз називають.
А, і, а я би тут ще додав, якби ще це дійсно було чисто так, не було б ніяких проблем зробити якусь офіційну заяву з блоку Петра Порошенка, що ці кандидатури не розглядаються. І на цьому питання знято. В той же день.
Ну, можливо, просто у президента
Іде, іде.
Можливо, да.
дуже, дуже коротка скамійка запасних, і тому...
А чому? Ви розумієте, да? Зразу офіційна заява, таке не розглядається.
Пане Ігоре, чи справді не може бути поява таких людей, як Віктор Балога серед міністрів, чи Давід Жванія? Ну, люди, які постійно давно вже працюють з президентом, він їх добре знає, як фахових.
Жванія точно ні. З різних причин.
Точно ні, чи точно так?
Точно ні, да.
Точно ні.
Я нічого не виключаю, тому що я, я взагалі не беру участі
А я би теж не був про що два такий.
Да, це буде конфлікт всередині коаліції.
ніякої в, в цих розпитуваннях. Може, от колеги-політологи, це, це більше їхній хліб. Мене, чесно кажучи, більше хвилює зміст політики, яка, яка планується. І я єдине, що, на що дивлюся, чи людина, яка фігурує на ту чи іншу посаду, вона взагалі, ну, знає, про що мова, чи, чи не знає. А от з політичної точки зору я інше хочу звернути увагу. Мені здається, що в коаліції дуже важливо грамотно розподілити портфелі не тільки з точки зору, хто що хоче, хто там що має, але з точки зору функціональної взаємодії між, між ними. Ми згадували вже сьогодні, що прем'єр-міністр, який відповідає за економіку, очевидно, вправі претендувати на те, щоб однозначно його однодумці і сторонники були на посадах міністра фінансів, можливо, там не всіх, але більшості економічних міністерств. Але, наприклад, мені здається, зовсім неправильна вимога з боку прем'єр-міністра ще й вимагати Міністерство юстиції. Я думаю, тут навпаки треба було б поставити в, ко- в коаліції умову, що міністр юстиції мав би бути точно з іншої політичної сили, щоб у нас питання право не перетворилося в
Третю силу. Не з, не з двох основних.
Партійний інструмент, да.
сімейне, в сімейне якесь закрите,
Або
Дякую.
закрите
нейтральну фігуру.
Пане Ігоре, я коли, я, я коли, я коли чую про однодумців, я згадую старий вислів, що чим менше думок, тим більше однодумців.
узгодження. І таких прикладів можна дуже багато приводити.
Головне, щоб цього не було. Давайте повернемося до нашої дискусії після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі Еспресо.